Опора таки обвалилася. Тиждень тому сумчани за допомогою нашого каналу намагалися повідомити чиновникам у владних кабінетах, що може статися біда. Опора на вулиці Троїцькій тримається на чесному слові і будь-якої миті може обвалитися прямо на перехожих. Тему продовжить Ірина Котлярова.
На днях до нас звернулися сумчани, які скаржилися на безлад у місті. Жіночка розповідала про опору біля тротуару на вулиці Троїцької, яка може в будь-який момент привалити перехожих.
Вы ж посмотрите, какие деревья, какие деревья. Если это все посунется, оно же посунется вот сюда. А здесь люди, дети ходят.
Профільні чиновники тоді нам сказали, що вже почали готувати документи і вже згодом розпочнуть ремонт. Та поки у міськраді перекладають папери, стався обвал. Стара кам'яна опора руйнується на очах. Менш ніж за добу вона обвалилася ось в цьому місці. На щастя, ніхто не постраждав, адже цією дорогою ходять діти до гімназії. Тиждень тому ця опора була на межі руйнації. Камені випиралися з неї. Зараз вони грудою вивалилися прямісінько на пішохідну зону. Перехожі бояться ходити тут і починають обходити. Такі обвали є вже в трьох місцях, де буде наступний, невідомо. Нагадаємо, в нашому місті вже був випадок, коли плита пам'ятника у сквері обвалилася прямісінько на дитину. Тоді у малечі був перелом ніжки зі зміщенням. Будемо сподіватися, що за паперовою роботою можновладці побачать небезпечність цієї ділянки і не допустять нових жертв. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.